Уже з перших днів свого перебування на посаді виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Петро Солонинка в робочий графік ввів як обов'язковий пункт періодично зустрічатися із профспілковими лідерами. Це, на його думку, дасть можливість уникнути нагальних проблем, оперативно вирішувати соціально-економічні питання.
дев'ятнадцятого червня виконуючий обов'язки генерального директора Петро Солонинка зустрівся з головою Львівської територіальної організації профспілки вугільників Олегом Турчиним та головами первинних профспілкових організацій шахт та допоміжних підприємств. В своєму виступі Петро Солонинка розповів про фінансово-економічний стан підприємства та окреслив першочергові завдання, які стоять на сьогодні.
Фінансовий стан є е, дуже важкий, дуже важкий. Випливає це все від, від відвантаження. Я своє, своє головно, головне завдання своє бачу е, налагодити відвантаження в об'ємах, які дозволять цьому державному підприємству триматися на плаву. Над тим працюю, спілкуюсь з людьми і, в принципі, надіюсь на результат і на достойну роботу державного підприємства.
Також обговорювалося питання літнього відпочинку, оздоровлення шахтарів та їх дітей. Нарада пройшла у формі діалогу відкрито і конструктивно.
Наступного дня, двадцятого червня, Петро Солонинка мав зустріч і таку ж розмову із профактивом регіонального об'єднання Незалежної профспілки гірників України міста Червонограда, яке очолює Михайло Шабля. Нарада розпочалася з приємної новини. Виконуючий обов'язки генерального директора держпідприємства повідомив профлідерів, що підписав наказ про підвищення тарифних ставок та посадових окладів, розрахованих із законодавчо встановленої заробітної плати у розмірі не менше одної тисячі ста тридцяти чотирьох гривень. У своєму виступі Петро Солонинка не драматизував ситуацію, що сьогодні склалася в державному підприємстві «Львіввугілля», а висловився оптимістично. Цитую: «Наші шахтарі можуть і повинні працювати стабільно, а гірники отримувати гідну заробітну плату». Кінець цитати. В свою чергу голова регіонального об'єднання Незалежної профспілки гірників України міста Червонограда Михайло Шабля, голови профкомів шахт ставили генеральному директору запитання, які стосувалися перспективи розвитку базової галузі регіону, подальшого існування шахти «Зарічна», кадрової політики, стосунків із збагачувальною фабрикою, проблем літнього відпочинку. Жодне питання не залишилося поза увагою Петра Ілляриновича, взято під його особистий контроль. Спільні дії адміністрації профспілок трудових колективів, підбиваючи підсумки двох нарад, зазначив виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Петро Солоненка, дозволить стабілізувати ситуацію на всіх ділянках вугільного фронту та розвивати соціальну сферу. У зустрічах також взяли участь головний бухгалтер державного підприємства Славомир Пилипчук, а також помічник генерального директора Микола Кузьміч.